Сьогодні в відео: на президента Ворскли накладено санкції. Арне Слота можуть дискваліфікувати на декілька матчів. Ерік Тен Хаг повертається до роботи тренера в Нідерландах. Співробітника ФІФА заарештували в США. Арсенал готує трансфер 17-річного таланта. Джуд Беллінгем хоче продовжити контракт з Реалом. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Реал Мадрид готовий активізувати свої зусилля щодо підписання Трента і впевнений у можливості підписати футболіста на умовах вільного трансферу. УЄФА презентувала команду тижня в Лізі чемпіонів. Головний тренер Blackburn Rovers Джон Юстес покинув команду посеред сезону і очолив Дербі Каунті. Прямо зараз Блекберн йде на п'ятому місці в чемпіоншипі та має непогані шанси на плей-офф, а Дербі Каунті йде на 21-му місці і ризикує вилетіти в Лігу 1. Мануель Аканджі вибув на кілька місяців через травму і ризикує пропустити залишок сезону. Інтер розпочав переговори з Маркусом Тюрамом щодо нового контракту. Новий контракт буде на покращених умовах для француза, а також буде прибрано клаусулу в розмірі 85 мільйонів євро. Проти президента Ворскли Жеваго введено санкції РНБО. Відтепер йому заборонено здійснювати будь-які торговельні операції, а всі активи будуть заблоковані. Костянтина Жеваго звинувачують в хабарі екс-голові Верховного суду Князєву в розмірі 2 мільйонів 700 тисяч доларів. Поки що невідомо, як це змінить ситуацію в футбольному клубі Ворскла і чи будуть на нього також накладені санкції. Вінгер Вереса вибув до кінця сезону. Самуель Нонго отримав важку травму у контрольному матчі проти македонського Шкупі. У Катарі пригрозили виведенням інвестицій із ПСЖ і beIN Sports через судову справу щодо Аль-Хелайфі. 5 лютого президенту ПСЖ Нассеру Аль-Хелайфі були пред'явлені звинувачення за статтями про співучасть у підкупі голосів і посяганні на свободу голосування та співучасті у зловживанні владою на шкоду компанії Лагардер. Імовірно, Насер використовував свій вплив, щоб Qatar Investment Authority, який є мажоритарним акціонером, змінив свій голос у суперечці з приводу управління групою Лагардер. У Катарі це судове рішення викликало величезне обурення. Україні пригрозили виведенням своїх інвестицій із Франції. Ліверпуль відправить Джо Гомеса на додаткове обстеження у зв'язку з травмою. Ймовірно, захисник вибув на тривалий час. Аркадіуш Мілік залишить Ювентус літом. Польський форвард більше не потрібен головному тренеру команди. Арсенал почав переговори з Габріелем Мартінеллі про новий довгостроковий контракт. Хоча переговори перебувають на ранніх стадіях, усі сторони сходяться на тому, що угоду буде досягнуто. Арне Слота можуть дискваліфікувати на два матчі за використання образливих або нецензурних виразів.
Футбольна асоціація спочатку вивчить звіт арбітра, а потім ухвалить рішення про те, які санкції вживати проти тренера Ліверпуля. Маккенні та Ювентус обговорюють продовження контракту. В клубі є велика впевненість, що угоду буде досягнуто. Арсенал не планує підписувати вільних агентів для посилення лінії нападу. Офіційно Пау Кубарсі продовжив контракт із Барселоною до літа 2029 року. Дайо Упамекано все ближче до того, щоб продовжити свій контракт із Баварією до літа 2029 року. ПСЖ розглядає можливість підписання Майка Меньяна. Парижани вважають воротаря Мілана кандидатом на заміну Доннаруммі, який не переконує Луїса Енріке своїми виступами в цьому сезоні. Ерік Тен Хаг може стати новим головним тренером Феєнорда. Джонатан Та вирішив перейти в Барселону влітку, незважаючи на те, що пропозиції інших клубів, зокрема від Баварії, можуть бути вигіднішими у фінансовому плані. Найближчим часом у Барселоні відбудеться зустріч для остаточного узгодження трансферу. Іспанський прокурор запросив для колишнього президента Федерації футболу Іспанії Луїса Рубіалеса 2,5 роки тюремного ув'язнення за поцілунок із футболісткою Дженніфер Ермосо. Ліам Делап прийняв рішення перейти в лондонський Челсі в літнє трансферне вікно. Барселона хоче включити Вітора Роке в угоду щодо купівлі Віктора Дьокереша. Синьо-гранатові також можуть включити 50% прав на Трінкау в угоду, щоб полегшити трансфер. Ювентус хоче зберегти Коло Муані в наступному сезоні. Це буде оренда із зобов'язанням викупу за 45 мільйонів євро. ФІФА відсторонила співробітника після арешту за звинуваченням в інтимному зв'язку з неповнолітнім. Організація відсторонила від роботи співробітника Джека Коулза після того, як він був заарештований в США за звинуваченням у зустрічі з 14-річним хлопчиком для сексу в готелі Coral Gables. Челсі зацікавлений в підписанні Конрада Хардера. Манчестер Сіті хоче підписати Рафінью і Кубарсі. Англійський клуб спробує влітку купити обох футболістів. Учора Лехія вислала гроші до Руху у рамках боргу за Томаша Войтовича, однак клуб вислав неповну суму. Сьогодні має зібратись комітет з атестації ПЗПН, який вирішить, що далі робити з Лехією. Також розглядається варіант, що Лехія та Рух можуть домовитися про перенесення сплати боргу, який наразі складає 100 тисяч євро. Однак, скоріш за все, частина грошей, які Лехія отримає в кінці сезону як преміальні за екстраклясу, можуть одразу піти на погашення боргів перед Рухом. Після цього, скоріш за все, Лехії поновлять атестат і відмінусують очки, але у наступному сезоні. Ювентус відхилив дві пропозиції близько 12 мільйонів євро від клубів Бундесліги щодо Самуеля Мбангулу в зимове трансферне вікно. Челсі готовий запропонувати Ферміну Лопесу вдвічі більшу зарплату, ніж ту, що він отримує в Барселоні. В англійському клубі впевнені, що така пропозиція переконає футболіста. Арсенал робив запит щодо трансферу захисника Сток Сіті Джейдена Діксона в останній день трансферного вікна та продовжує стежити за 17-річним талантом.
Наполі є головним кандидатом на придбання центрального захисника Удінезе Омара Солета цього літа. Барселона, як і раніше, зацікавлена в підписанні Луїса Діаса. У Дугласа Луїса було багато можливостей повернутися в Англію в січні, але замість цього бразилець вважав за краще залишитися в Ювентусі. Кейта Бальде – гравець Монци. Контракт підписаний до кінця сезону. Барселона зацікавлена у бразильському правому захиснику Веслі. Фламенго хоче за нього 35 мільйонів євро. Агенти Джуда Белінгема зв'язалися з Реалом щодо продовження контракту. Болонья продовжила контракт зі спортивним директором Джованні Сарторі до 2027 року. На початку цього року футбольна асоціація Уельсу придумала, як повернути валійські клуби, що грають в Англії. Там придумали оновлення Кубка Ліги, збільшивши кількість учасників до 16 команд. Ліга вирішила додати до 12 клубів місцевого чемпіонату 4 валійські команди з англійських ліг – це Суонсі, Кардіф, Рексхем і Ньюпорт Каунті. Асоціація надіслала запрошення, і вся четвірка погодилася тому, що переможець Кубка Ліги отримує путівки до кваліфікації Ліги конференцій. Щоб отримати шанс грати в Єврокубках, клубам залишалася одна деталь – це дозвіл від Англійської федерації. Спочатку англійці взяли час на роздуми, а потім винесли вердикт. Клубам, що грають в англійських дивізіонах, заборонили брати участь у Кубку Валійської ліги. Головна причина – це створення нерівних умов для кваліфікації в Єврокубки. Клуб «Париж», який цілком може вийти в Лігу 1, недавно оголосив, що з нового сезону переїде на новий стадіон Стад Жан Буен. Він розташований за 16 метрів від стадіону ПСЖ. Тренерський штаб Чорноморця вирішив, що перегляд Квінди потрібно завершувати, і гравець не підходить клубу. Футболіст вже залишив розташування одеського клубу. Манчестер Юнайтед готовий зробити пропозицію в розмірі трохи менше 35 мільйонів фунтів за лівого захисника Барселони Алехандро Бальде цього літа. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.